Привіт всім! Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Зараз на дворі весна. Погляньте уважно на зображення, кого ви бачите на ньому. На зображенні ми бачимо ведмедя, зайчика, білочку, лисицю, вовка та їжачка. А як їх можна назвати одним словом? Перед нами тварини. А чи знаєте ви, які зміни відбуваються з тваринами на початку весни? Пропоную дізнатися про це трішечки більше. А про кого ж ми дізнаємося першим? Подивіться, хто заховався на зображенні. Одним з перших із зимової сплячки виходить ведмідь, адже наприкінці зими вони народжують маленьких дитинчат. Ведмежата народжуються вкриті короткою рідкою шерстю. А ще вони нічого не бачать та не чують. Але це ненадовго. Через певну кількість днів вони починають все бачити та добре чути. Про кого ж далі піде мова? Подивіться уважно, хто заховався на цьому зображенні. Наступними прокидаються їжачки. Цікаво, що влітку їжачки активні лише вночі, а навесні їх можна зустріти навіть вдень. Маленькі їжачки народжуються зовсім без голок, з маленькими пухирцями на спинці. І, до речі, вони біленькі, а замість цих горбиків пухирців через декілька годин з'являються голочки. А ще у маленьких їжачків спочатку голочки м'які і світлі, але поступово твердіють і темніють. Ой, погляньте, знову хтось заховався. Це заховався зайчик, в якого теж навесні з'являються маленькі зайчата. Багато тварин на початку весни змінюють своє хутро. Ось і заєць змінює білу шубку на сіру, щоб краще маскуватися в траві від тварин, яких він боїться. Погляньте уважно, знову хтось заховався на зображенні.
О, та це красуня білка. А чи знали ви, що вона навесні теж змінює своє хутро з сірого на руде? І, до речі, в неї теж навесні з'являється малеча. Маленькі більченята народжуються зовсім без хутра, але дбайлива мама білка їх зігріває та окутує своїм м'якеньким хвостиком. Ось такі дива відбуваються з тваринками навесні. Зараз пропоную пограти в гру «Мама та малюк». Мама лисиця. А як назвем дитинча? Так, правильно, лисеня. Мама зайчиха. Як назвем дитинча? Зайченя. Мама ведмедиця. Як назвем дитинча? Ведмежа. Мама вовчиця. Як назвем дитинча? Вовченя. Пропоную ще трішечки пограти, відсканувавши ку ар-код або перейшовши за посиланням під відео. До зустрічі, малята! До побачення!